Невже ти дозволиш ворогу диктувати в своєму житті, що тобі робити? Він тобі завжди придумує казочку про сірого бичка, або про колобка, або про ще щось, або рібку будеш тягнути, що тобі аж мишу треба буде. Духовно паралізований чоловік, він страждає, огорнутий темрявою, думає, що так воно має бути. Я би хотів, щоб ви, от давайте оцей ряд встаньте, ходіть сюди. І отут давайте просто ходіть отак от. Туди, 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 туди. Андрій, давай виходь так само. Сашко, мені хлопців треба, щоб не було. Ні, тільки ви не строїмо, тільки не ходіть кругом. Ще й так от руки назад не треба ставити, розумієте? Тому що ми не показуємо якусь тюрму 37-му чи яку там. Просто ви туди, ну, ви сюди ходіть, а ви туди ходіть, а ви сюди ходіть. Просто ходіть, ви кудись спішите, ви кудись спішите, а я читаю Євангелію. Так, не збивайтесь, не збивайте мене, я читаю Євангелію. Про кого ще? Про що це я читаю? Про що я читаю? Господи, Духу Святий, ідіть на роздоріжжя, я прийшов на роздоріжжя. Роздоріжжя, люди ходять, люди. Що ви, люди, добрий день, люди, що ви там? Ходіть, ходіть, не дивіться на мене, ви зайняті собою, що ви на мене дивитеся? Сьогодні, сьогодні, а мені що треба робити? Та мені треба розказати і запросити вас на весілля. Ходіть. Ви так якби кожний, ви не знаєте один одного. Бабця, не пхайте внучок. Я не бачу, що ви зайняті собою. Хтось думає, я вийшов на роздоріжжя, мене послав мій цар. Царство Боже подібно до царя, який справляв весілля свого сина. Це Матвія 22:2. Тепер далі я буду читати до 5-го вірша. Він післав слуг, щоб вони покликали запрошених, а ті не хотіли приходити. Чуєте, ви всі, хто мене чує, ви всі, чого ви зупинилися? Ви ходіть. Ви всі, мається на увазі, чуєте, мене Бог послав. А я вам говорю, що Бог вас кличе, покайтеся, віруйте в Євангелію. Він хоче простити вам гріхи, ви розумієте? Люди, люди, я запрошую вас на весільний бал. Куди ти йдеш? Давай на весільний бал. Ні, ти не маєш іти. Розумієте, я ні з ким не домовляюся, то як Дух Святий веде, але ти їх попробуй кудись в другу сторону повести. От вони всі відмовляються. Мається, ти що? Гуляєш? А ти маєш виноградник маєш, та? Ну, чоловіка маєш, то за цей. А що, ну, може, суниці треба. І що, а дівчатка вам теж, ні, вам треба, ви гуляєте, та? Ой, Господи Боже мій, слухайте, вже приготовлено все на весілля. Чуєте, люди, вже все накрите. Чому ви не хочете прийти? Куди ви спішите, куди ви йдете? Приходьте на весілля. Але ніхто не звернув на те уваги. 5-й вірш. І всі розійшлися. Один повернувся до роботи, інші до інших справ. Можливо, нам не вдалося показати все, що ми хотіли б. Тому що ми вже вибрані, ми вже не хочемо за цього столу вставати. Ті, хто розійшлися і повернулися, хто не відгукнулися на заклик, на запрошення, цар розгнівався на таких. Тоді цар розгнівався. Ой ні, хтось буде кричати, Бог є любов. Що ти лякаєш нас? А я вам хочу сказати, ні-ні, я не лякаю вас, не бійтеся. А чого вам боятися? Просто прийдіть на весілля, на яке запрошує ваш цар, адже ж він справляє весілля своєму синові, синові, який віддав життя заради вас, пішов на хрест. Бог є любов, але ж ви не прийшли. Ви з надією думаєте, що потрапите в якесь чистилище, хтось думає, що його відмолять, а хтось, а що я гірший від іншого, та я не мав часу, я повинен був працювати, та в мене діти, в мене внуки, в мене правнуки, та я все життя, я нікому зла не зробив, та я... Кожного разу християнські зустрічі запрошують, чуєте, запрошують постійно і безперестанно. Скільки потрібно часу, щоб запросити людину на весілля? Зовсім мало. Коли людина чує, що тебе запрошує цар на весілля, невже відмовиться? Але ми бачимо, що в цій притчі, про яку говорив Ісус Христос, оце в Матвія 22 розділі, були ті, які відмовилися, тому що не мали часу чи бажання. Сьогодні ми запрошуємо всіх людей, і лихих, і добрих. Ми далі запрошуємо, ми далі кличемо. Люди можуть багато говорити, що в Христа хрестились, у Христа зодягнулись, так і не маючи весільного одягу. Вони надіються, що якимись молитвами вони все ж таки досягнуть те, що потраплять за цей весільний стіл. Але не народившись згори, вони не можуть бути одягнуті в весільний одяг. Говорити, що вірою, вірою, читати «Отче наші» постійно Богородиці та й вірою, ходити до своєї парафії, католицької, православної чи протестантської, не маючи братерської любові, так воно наче ти щось маєш, якісь відношення, але це лише ілюзія відношень з Богом. Ніяких відношень. Ти не чуєш його. Ти чекаєш лише, щоб тобі щось люди сказали. А люди придумають, а люди додадуть, віднімуть. Ми говорили не раз з вами, хіба не дурень, який додає щось до Євангелія чи віднімає? Хіба має він розум, такий чоловік? Але чому ти маєш бути дурним, коли ти слухаєш цих дурнів, які перекрутили Євангеліє? І знову ж багато можна говорити про весільний одяг, говорити про весілля царя, але тобі треба почути, що тебе запрошують, віра від слухання. І тому і ми молимося за працівників, молимося за тих, щоб тих, які підуть і На полі, справді на полі, на якому висипані мільйони, мільярди людей, будуть проповідувати Євангелію і кликати людей за царський стіл, щоб вони прийшли до істинного Бога. Взагалі цар не був проти отих ваших «піду огляну землю». Він не був проти ваших автомобілів, які ви хотіли випробувати, чи волів. Бог не був проти цього. Адже ж і земля йому належить теж. Він не проти, щоб ми владарювали на землі, вирощували врожаї, мали що їсти, ще й інших нагодували. Але коли він кличе тебе за весільний стіл, він хоче, щоб ти почув це. І кинув все, і прийшов. Бо якщо ти прийдеш не в одязі католика, православного або протестанта, це не одяг весільний. Це одяг твоєї деномінації. Скільки потрібно часу, щоб запросити на роздоріжжя на весілля? Я бачив таких людей, стоять часто в центрі. Ніхто до них не підходить, ніхто, ні один. Тому я зараз бачу, як люди кажуть, що підходять до бомжів, які чують, до тих п'яниць, які кажуть, та, я чув вже, мене ж кликали, але я не знаю. Але вони бодай слухають. І я чув ваші історії, які ви розповідали тут, а це свідоцтво, як ви підходили до таких людей, і в останню мить навіть було таке свідоцтво, що в останню мить ви приводите хтось з вас, я, вибачте, не пам'ятаю хто, але хтось з вас сідає біля такого бомжа. Тобто ви йдете, потім вертаєтесь чомусь, якась сила вас притягує, а це сила самого Бога. Ви сідаєте біля такої людини, а це колишній професор, а тепер бомж. Діти кинули його. Я точно історію не пам'ятаю, але знаю щось, не хочу нічого додавати. Знаю одне, що цей чоловік покаявся, і коли наша сестричка відійшла, він помер. Невже сатана вкрав твоє запрошення на весілля Бога, який робить це весілля для свого сина? Ні, не сатана. Це ти вкрав, це ти порвав його. Це ти відкинув. Не треба все списувати на сатану. Сатана тобі придумує. І псо сатани, тобто то, що він розказує, то, що він нав'язує. Люди розносять ці лжевчення, не будучи ні опановані бісами, не носячи в собі біса, вони носять лженауку. Вони не вірять, що Христос є Спаситель, при тому, що кажуть, що Христос є їхній Господь, бо не вірять і не довіряють те, що Він сказав. Отак хрестили їх в дитинстві, а потім хрестили лопатою во ім'я Отця і Сина, і Духа, і Святого, чи як там, чи навпаки, я точно не знаю.
Не пам'ятаю. Придивлюся. Ото лопатою перехрестять тебе в кінці. Да, до речі, піджак купляють чи плаття нове стараються дати. І не дивляться, чи нагризуть тебе мешти, чи ні. Головне, не можу запхати ноги. Але во запхала. <laughs> Ну, смішно? Ні. А може і смішно. Бо мертвому поклоняєтеся. Скільки потрібно часу, щоб на роздоріжжі запросити на весілля?